Недитячі проблеми в дошкільних закладах. У львівських садочках дітлахам, дітлахам бракує місць. Записуватись у чергу батькам доводиться чи не за рік-два, та й це не є гарантією, що пощастить влаштувати дитину. З цією проблемою звернулись до журналістів новин.
На гарячу лінію новин звернулася жінка, яка побажала лишитись анонімною. Вона розповіла, що щоб віддати своїх дітей в дитячий садочок, вона заплатила немалу суму та чекала майже рік. В садочку твердять протилежне, жодних черг немає.
Зараз таке поняття, як черга, є відсутнє, тому що зараз всі у нас п'ять груп дошкільних, вони є всі укомплектовані і працюють. За записом громадян ми ведемо зараз кожен свій керівник навчального закладу журнал звернень громадян.
А спеціалісти твердять, місць у садочках таки бракує. Замість двох десятків в групах більше тридцяти дошкільнят. Переповнень в групах немає тільки через те, що за статистикою відвідують їх лише трохи більше половини дітей.
Дітей двадцять, двадцять п'ять, двадцять шість кожен день відвідують дітей. Але списковий склад перевантажений.
Коштує перебування малюка в садочку менше десяти гривень в день. Батьки ж кажуть, це обходиться дорожче. Такі примусові благочинні внески заборонені, однак скарг ще досі не надходило.
В управління освіти жодного разу не надійшла ні заява, ні усне звернення щодо вимогу адміністрації закладу за внесок щодо взяття дитини в дошкільний заклад.
А ще в міській раді запевняють, дитячих груп незабаром побільше. Вже наступного року місця будуть аж для тисячі дітлахів. Анастасія Ячкалова, Максим Бек, Мирослав Пронів. Новини.